Фрукти, фрукти, фрукти. Чому їх не потрібно їсти в великій кількості? Так, вони для нас корисні, мають вітаміни, мінерали, мають клітковину, яка так необхідна для нашого організму. Але в фруктах є фруктоза. Фруктоза, вона, згідно експериментів, досліджень вчених, які вони проводили на мишках, фруктоза подовжує ворсинки в кишківнику, які допомагають засвоїти жири. Що це означає? Що коли ми їмо велику кількість фруктози, ми страждаємо ожирінням і призводимо до гепатозу, до жирового гепатозу печінки. І ось, наприклад, ведмеді, які йдуть в сплячку, їм потрібна велика кількість жиру. І вони восени, перед тим, як заснути, обжираються, об'їдаються ягодами і фруктами, які вони можуть знайти для того, щоб накопичити жир. Тому, якщо ми думаємо, ми сидимо на дієті і їмо фруктики і не поправляємось, то це неправда. триста грамів максимум для діабету.